Зараз мені всі львів'яни скаржаться на свободу. У них така мода. Та. Я думаю, що в більшості випадків вони це роблять обґрунтовано. Але в мене запитання, як свобода з'явилася в українському парламенті? Хто її туди привів? Нам дуже легко зараз сказати, я перший готовий кинути в Авакова і не одне каміння, в мене є набагато більше аргументів для цього. Я тричі особисто просив оголосити конкурс по підбору керівника одеської міліції впродовж березня-квітня. І треба було статися цьому всьому, щоб там змінили керівника. Але хто обрав до парламенту «Батьківщину»? Хто ці безсовісні, жахливі люди, які це зробили? Це ми з вами. Ну, хтось так само голосував за удар. У когось є задоволення роботою СБУ, який очолює представник цієї сили Валентин Наливайченко. СБУ взагалі існує чи ні? Ну, в мене запитання після Одеси, після Донбасу, після багатьох інших міст. Роботи вже робите, ви збираєте детальну інформацію про роботу цих суддів, зокрема про зловживання суддів. Що плануємо робити ми? Я перепрошую, що ми затрималися, тому що дуже легко спланувати очищення судів, але дуже важко його зробити. Зараз закон звільнив усі дві головних інстанції, які підбирають, контролюють і мають карати суддів, які порушують присягу. Та це Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада юстиції. Ми зараз дуже ретельно спостерігаємо за тим, як формуються ці органи наново. Я можу сказати, що частина людей, що туди номінуються, як на мене, не відповідають завданню очищення суддів, але частина своєю попередньою роботою і репутацією дають надію, що вони зможуть працювати. Ми зі свого боку плануємо після свят з правниками сформувати громадську комісію з перевірки суддів, яка буде збирати факти про найбільш одіозні рішення або персони суддів і звертати на них увагу, якщо хочете, підкреслювати увагу вже нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів і нової Вищої ради юстиції. Бо за Конституцією саме в них є повноваження виганяти суддів за порушення присяги. Я скажу чесно, один з викликів, який зараз є, це скільки ж цих хабарників в країні. В нас по суддях більше тисячі скарг. Це одна з причин, чому вам не передзвонили, тому що навіть організувати обробку цих скарг – це само по собі завдання. І я все більше доходжу до висновку, що так, цих суддів треба чистити, і, повторюся, ми будемо це робити за допомогою спеціальної комісії.
Але насамперед нам всім треба ставити завдання прийняти нову конституцію, яка вимагатиме по-новому формуванню, у тому числі й суддів. Ну там так мало людей, які справді є суддями, і так багато людей, які не є суддями, але, на жаль, носять мантію і виносять рішення іменем України, що нам набагато легше створити нові суди, набрати туди нових людей і звідти вже.
Робочою групою по люстрації запустили від нашої громадської організації Центр моніторингу незалежний. За цей місяць у нас накопилося дуже багато матеріалів. Ну, ми займаємося освітою зараз. От для нас зараз ключове питання – це ректор університету Оніщенка, я думаю, ви вже про нього чули, який паралельно зараз вліз в громадську раду при МВС. З УБОЗу до мене вже приходили друзі, які скаржили, що ми багато копаємо на Оніщенка. І питання такого характеру. Ми зараз говоримо про міліцію, прокуратуру. Що ви скажете про освіту, культуру от в контексті цьому? Буквально вчора була розмова, ну, з нашою, грубо говорячи, громадською розвідкою про те, що і в адміністрації зараз залишаються ті люди у відділах культури, які під час Майдану репресували тих людей, які підтримували Майдан. І мене цікавить особисто освіта, культура. Що ми можемо зробити громадськими силами в цьому руслі? Дякую.
Райвідділ освіта і Женя.
Коли будуть народні засідателі, тоді вже суди не так уже будуть і виносити незаконні рішення, можливо, і хабарі навіть брати.
Суд присяжних.
Да, і ще по люстрації.
Да, по люстрації.
Я полковник Телик, представляю громадське Міжнародної поліцейської асоціації. В цьому залі присутні десь відсотків 10 або 15 наших професіоналів, які пропрацювали по 30 років в органах міліції, серед них є начальник УВД. Хочу ремарочку зробити. Керівництво завжди мінялось, але апарат був в цілісності. Такі люди, можете називати їх застойними, вони по 16-17 років працювали і виховували професіоналів, був резерв кадрів. На сьогоднішній день командир новий прийшов, за ним їде команда. Появляються пенсіонери в 25-35 років, до 40 пенсійний фонд не витримує. Для цього треба резерв кадрів, прислухатися, щоб дійсно в громадські організації входили професійні люди, а не по партійним спискам, а дійсно професійні. І вирощуйте сиск, розиск, оперов настоящий. Це перше. Друге. В судах, да, багато суддів наробили, бо вони там ті міліцію на передньому краї, а ті розбиралися. А що таке невиконання рішення суду? Ви назовіть хоч один рік, навіть при радянській владі, щоб рішення суду не було виконано відносно народу або людини. Да, якщо закрити людину швидко, швидко виконується. І процесуальний кодекс так само спрацьовано, що можна не 2 місяці вести справу, а вже неізвісно скільки, сроків вже немає. Це ж новий ввели, при Януковичі ввели.
Відмінити його негайно. Були раніше сроки, прокурор над цим дивився, наглядав, не дай Бог срок перевищили, притягували до відповідальності всіх, начальника УВД до останнього слідчого. Поки це не буде зроблено, ніякої люстрації не буде. Буде панібратство, будуть заминки, переминки, і буде це волокіта. На місцях на сьогоднішній день ті, хто повинен виконувати рішення суду, ні один не змінено. Візьміть пенсійний фонд, візьміть цю виконавчу службу. Якщо рішення суду попадає в виконавчу службу, його туди можна не давати взагалі. Ви будете його саме виконувати. Ну тільки не виконавча служба. А потім, слава, може воно попаде в прокуратуру, а тоді як прокурор посчитає нужним, аж тоді він його виконає.
Добре, зрозумів.
І виконавча служба на сьогоднішній день, отдайте гроші виконавчої служби, отдайте військовим, отдайте тим, хто на передньому плані, щоб вони дійсно ті гроші ж повертали.
Ну, час. Кожен буде стрибати. Дякую.
Чорнобильцям віддайте.
Дякую, зрозуміло.
Да, і остання ремарка.
Трошки коротше.
Ми в Литві були 30-го, коли перед тим, як ми їхали з Литви, коли вже почалось побоїще. Там я дав 14 странам інтерв'ю, бо наша команда була в день підписання або не підписання угоди про вступ в євроінтеграцію. Ми не побоялись, ми остались, там дали концерт, виступили і були в литовській поліції. Саме найголовне, з чого вони бояться, це кумовства. Там він каже, саме головне, щоб я свого родича туди не привів. Оце да.
Зрозуміли, зрозуміли.
І обирати посадовців і відкликати.
Дякую.
Єдине в мене запитання, скільки відсотків полтавчан проголосувало за діючого мера? О.
То за гречку.
І тут ми приходимо до висновку.
То за совість голосував.
Давайте кожен...
А гречкою обсипали просто в нього.
То за гречку голосували.
Так. Давайте тоді так погодимося. Кожен полтавчанин, який це зробив, він, значить, вдягає собі браслет чи пов'язку. І я взяв гречку, проголосував за нинішнього мера, дуже шкодую. Тобто тут... Що-що?
Ну тут у нас просто пенсіонерів дуже багато.
І повернути гречку, так, тому що це в нас в Україні була така гра весь час, яку треба закінчувати. А ми їм даємо можливість красти. Неважливо в який спосіб. Я кажу, чи ми ходимо на вибори і обираємо, не думаючи, чи продаючи голос, чи взагалі не ходимо на вибори, чи когось там обрали, або потім не контролюємо, а людина з повноваженнями завжди має величезні спокуси. До мене такі люди приїжджали домовлятися, що, чесно кажучи, навіть я був здивований після 18 років журналістської кар'єри. Тому громадянин кожен має почати з себе. Ти проголосував за мера? Ну терпи. Ну так, як ти його обрав конституційною більшістю майже, то давай відпрацьовуй тепер свою карму.
Я не погоджуюсь.
Ні, ну постраждали то пенсіонери.
Якщо мер вчиняє злочин, то громадяни, ми тут не при чому. Є правоохоронні органи, які повинні його притягувати до відповідальності. Громадяни що? Вони можуть свій голос віддати, а на слідуючих виборах не віддати. Але ж є у нас прокуратура, міліція, вони ж повинні якісь заходи вчинити.
І треба змінити закон, щоб люди могли відкликати, а не депутати.
Я з цим погоджуся, просто повторюся, проблема не в тому, що нема закону про відкликання мерів чи там депутатів. Проблема в тому, що люди обирають, не думаючи.
Це зрозуміло.
І потім за це не несуть жодної відповідальності. Насамперед треба зробити висновок кожній людині. І те, що ви кажете, це є складання цієї відповідальності. Є мер, є правоохоронні органи, є суд, та нема нічого цього. Прокиньтеся, у нас нема правоохоронних органів. Якщо ви думаєте, що є правоохоронні органи, поїдьте в місто Слов'янськ або в місто Краматорськ і скажіть, де правоохоронні органи, я український громадянин, я хочу, щоб мене захистили. Тут в Полтаві зробити те саме, пора сплюнути. От заїде сюди група російських диверсантів, заходить, захопить центральну площу, я подивлюся, скільки міліціонерів підуть захищати. Правоохоронні органи з'являться тільки тоді, коли самі городяни почнуть цього хотіти. І не просто хотіти, що я сижу і хочу, дайте мені правоохоронних органів. Як утворювалася та сама американська поліція, яка нам всім подобається? Ну, люди брали рушницю і казали, ну добре, піду стріляти бандитів, бо вони не дають мені ніякого.
Громадському діячу Єгору. <clears throat> Дякую за те, що ви до нас приїхали. Полтавська громада. Більше до вас задаю питання або допоможу нам з вами, Єгору, зрозуміти, що ми від нього не дуже очікуємо багато, так як від президента вчорашнього, за кого проголосували невідомо хто, кажемо, да? Навіть в цьому залі. Єгор наша зараз на сьогодні лідер цього комітету люстрації в Україні. Дай Бог йому здоров'я, щоб він завтра не відмовився вести цю справу. Ми з вами йому маємо допомагати готувати нові закони і змінювати цю ситуацію в Україні. Не ставте йому питання, що робити. Ми з вами маємо напрацьовувати.
Питання яке, будь ласка, в час, розумієте?
Питання, <clears throat> чи залучався, бо в Україні такого досвіду не було, при створенні цього ж самого люстраційного закону про судей, який не спрацював, про що ви сказали, європейський досвід.
Наполовину спрацював.
<clears throat> І чи зараз враховується європейський досвід для появи Хорошого, кращого закону люстрації інших громадян, не влади, а посадовців.
У нас більше 300 тисяч міліціонерів. Скажіть, хто з них не вражений вірусом корупції, телефонного права і готовності порушувати закон. У нас 30 тисяч співробітників СБУ. Скажіть, хто з них реально піклується про національну безпеку. Ми не маємо жодного шансу копіювати зараз європейський досвід, де є збройні сили, де є спецслужби, де є все, з тих судів починаючи.